Водолії, привіт! Тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня для вас. Якими будуть ці сім днів? Які енергії? І розглянемо по сферах життя, що буде відбуватись більш детально. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, я вже полізла поперед батька. <laughs> Ммм, круто! Дивіться, які енергії круті. Take a risk і uh, boundaries. Що це значить? Ризикніть і м- майте ваші внутрішні межі. Не дозволяйте нікому переходити за них. Можливо, якраз це й буде ризиком для вас. Спробувати нарешті не бути комфортним і зручним для всіх, а визначити, що ну все, я не буду більше терпіти такого ставлення. Круто. Мені це дуже подобається. Так, в особистому житті тут у нас королева жезлів. Для тих, хто наразі з водоліїв самотній. Тут неждано, негадано у вас буде зустріч. Ви будете не очікувати, це от якраз таке знайомство, коли ти найменше цього очікуєш. Для чоловіків з королевою жезлів, красивою, яскравою, харизматичною жінкою. Для жінок це а, король чаш. Емоційно доступний, спокійний, виважений, мудрий чоловік. Дуже романтичний. Так, хто в нас в любовних трикутниках? Яка тут ситуація у водоліїв?
Хм. Тут ситуація, коли вам ви могли бути самотні, а тут раптово знайомитесь з людиною і виявиться, що ви потрапили в трикутник. В трикутник там, де ще й можуть бути діти, про яких ви не знали. Бо людина розповідає, що самотня, розповідає, що там нічого її не тримає, а по факту ви якимось чином, можливо, через соцмережі дізнаєтеся, що вас хочуть затягнути в трикутник. Для тих, в кого серйозні стабільні стосунки. Так. Тут першим ділом іде така нетерплячка, хочу зустрітись, хочу побачити, давай кудись поїдемо. Якщо, наприклад, ви там на відстані, то це от про зустріч. Якщо ви живете разом, то це бажання кудись поїхати, змінити локацію, нехай не надовго, але отримати якісь нові позитивні емоції. Тобто тут загалом все позитивно, тут пристрасть, тут зацікавленість одне в одному. І в залежності від ситуації це або зустріч, або давай кудись зганяємо міні-відпустку. Робота. Семірка жезлів. Відстоювання, активне відстоювання ваших меж. Так, хто не працює? Королева чаш. Ну, дивіться, якщо ви ця королева чаш, то тут е, морально вам буде трохи складно на цьому тижні, бо, ну от, розуміння, що вам не вистачає фінансів власних. А звідки вам їх взяти, це теж таке питання контроверсійне. Тобто тут, можливо, ви вже емоційно починаєте налаштовуватись на те, що я хочу спробувати більше фінансово розвиватися, щоб бути більш незалежним. Для інших глядачів це ще може означати допомогу королеві чаш. Це мама, бабуся, сестра.
І м- я не можу назвати це прям конфліктом-конфліктом, але ви розумієте, що ви там віддаєте своє вже останнє цій людині, а вона цього не цінує. Подруга ще може бути, не обов'язково родичка. Так, хто в пошуку роботи? Ну, тут складний шлях, тут такий тиждень насичений, багато співбесід, багато... М- потрібно доказувати, що ви варті того, що вас взяли на роботу. Але не перестарайтесь. Ви повинні знати свою цінність. Прямого працевлаштування я ще на цьому тижні не бачу. Можливо, ви зміните стратегію пошуку. Для тих, хто в нас працює по найму. Так, тут можуть бути проходження різних тестів, ніби як от, знаєте, кваліфікацію свою доказати, знову ж таки. А також це може бути ви, як вчитель для когось, будете передавати свій досвід. Це можуть бути молодші колеги, або ви як там запрошений коуч для інших компаній, тобто тут вже в залежності від специфіки вашої роботи, але тут іде активне навчання, активне просування по кар'єрній драбині, і ви вкладаєтесь дуже емоційно в це. Можливо, якісь нові навички опановуєте, які необхідні. Так, в кого свій бізнес або хто фрілансер? Знову ж таки, без короля чаш не обходиться. Так. Для тих, в кого свій бізнес. Тут вам будуть траплятись такі ситуації на наступному тижні, там, де вам доведеться дуже чітко і справедливо розмежовувати робочі питання, раціональні питання, логічні з питаннями емоційними. І якщо ви не зможете втримати цей баланс по справедливості, то у вас почнуться проблеми в колективі.
І тут вам прям дуже чітко треба знайти цю золоту середину для того, щоб втримати повагу. Якщо ви фрілансер. Так, тут вам водночас прийде дуже багато різних оферів, багато різних пропозицій по роботі. І вам треба буде визначитися з пріоритетами, бо зразу все ви зробити не зможете. Тому тут про те, щоб так чітко, раціонально поглянути і вибрати найпривабливіші для вас варіанти, щоб ви не розтрачували свої сили і енергію на щось, що потім не вистрілить. Так, фінанси. Тут навіть прояснювати нічого не треба. Стабільність. По лицарю Пентаклів це стабільність, це можливість відкладати, це можливість інвестувати, бо ви знаєте, що у вас є стабільна фінансова база. Якщо ж до цього моменту все було не дуже ок з фінансами, то це нарешті стабілізація, гармонізація фінансового потоку. Клас. Тут просто клас. Так. А тут не просто клас. Морально-психологічний стан, четвірка мечів. Що сталося? Давайте прояснимо, що тут у водоліїв відбувається. Це може багато що значити. Це може значити відпустку, відпочинок, відмежування. Для когось навіть фізично зловили якусь болячку і просто лежите, відпочиваєте. Давайте прояснимо, що тут найбільш можливим буде. Хм. Знаєте, це відчувається як полегшення, тобто ви нарешті скидаєте з себе якийсь груз, який ви несли довгий час. І це, знаєте, ніби як урок від Всесвіту, бо по карті суд це такі кармічні штуки, тобто вам потрібно це зробити, навіть якщо може здаватися, що ви десь там перегинаєте палицю чи ще щось, але м- якийсь груз, який ви несли, Ви його просто скинете і такий, ну все, я, я більше не буду, я більше не хочу так, я заслуговую на краще, я заслуговую на пошану, похвалу, я заслуговую на те, щоб бути щасливим, на те, щоб досягати своїх цілей. І оця от четвірка мечів, тепер вона у нас тут вирізняється спокоєм. Тобто ви берете внутрішньо якусь перерву, можливо, на зовнішньому плані ви більше відпочиваєте, ви більше дозволяєте собі відпочивати. І це дуже правильно, це дуже правильно в вашому випадку. Сконцентруйте всю увагу на своєму фізичному і морально-психологічному здоров'ю. Для когось, можливо, це дійсно буде відкриттям і ризиком взяти і сказати, а я не буду більше. А я не буду більше страждати, я не хочу більше страждати. А щоб не страждати, мені потрібно іноді казати ні. Так буває. Подумайте, що є для вас, для кожного з вас, цим вашим індивідуальним грузом, чемоданом без ручки, який ви тягнете з собою, хоча давно вже могли б викинути, але вам жаль, або вам зараз не до цього, або я розберусь з цим пізніше. Що є цим вашим чемоданом без ручки? І як сильно це впливає на ваші внутрішні межі? Чи не поступаєтеся ви своїми мріями, цілями і планами, щоб просто не ризикувати, бо ви боїтеся? Подумайте над цим. А я буду дуже рада почитати ваш зворотній зв'язок. Дякую, Водолії, що дивитесь. Дякую вам за ваші коментарі, лайки. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.